4 роки кількість багатодітних сімей в місті Житомира збільшилася.
Управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради працює у різних напрямках. Це і оздоровлення дітей, і розвиток позашкільної освіти, і допомога в оформленні документів житомирським матерям багатодітних сімей для присвоєння почесного звання України «Мати-героїня», а також забезпечує розвиток молодіжної політики.
Народити так. Дітей в сім'ї мають дві сім'ї, за рахунок державного бюджету та частки витрачено 1282 посвідчення батьки. Батьки допомагають дітям навчатися, і в них збільшилися і значно збільшилися молоді сім'ї.
Адже чисельність житомирян понад 270 тисяч, з них майже 100 тисяч – молоді.
За період управління у справах, що якщо для когось буде цікаво, ми залишимо.
Цього року обсяг фінансування з міського бюджету на реалізацію заходів з оздоровлення та відпочинку дітей, розвиток фізичної культури та спорту, реконструкцію спортивних об'єктів збільшено на 27 тисяч гривень, звітувала начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради Олена Сарно.
Це законопроект гендерне відзеркалення на місцевому рівні ігор. 8 видів спорту для спортсменів і робота бюджетів. 12 апарат розвитку фізичної культури і спорту. Згідно статистики, у 2013 році обсяг фінансування склав 596 тисяч гривень, в тому числі 396 тисяч для дітей пільгових категорій, оздоровлення в стаціонарних закладах оздоровлення та 200 тисяч гривень на проведення відпочинкової зміни відповідно до фінансового забезпечення комплексної програми оздоровлення та відпочинку дітей міста Житомира на 13-15 роки, затвердженої рішенням міської ради від 18 квітня 2013 року номер 522.
Особливу увагу управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради разом з координаційною групою приділяє трьом житомирським оздоровчим позашкільним закладам. Це «Лісовий берег», «Антоніна» та «Супутник», де обов'язково проводяться перевірки, аби не допустити отруєння продуктами харчування та вберегти дітей від нещасних випадків.
У нас запрошується на засідання як і Держгірпромнагляд, так і Держтехнобезпеки, і санстанція, тобто ми самовільно не перевіряємо. У 2013 році в позаміському закладі оздоровлення і відпочинку «Супутник» було проведено 4 оздоровчі зміни, оздоровлено більше 800 дітей, в тому числі за рахунок коштів міського бюджету 226 дітей пільгових категорій та 8 супроводжуючих. Продовжується оздоровлення дітей з особливими потребами. Цікаво, ми залишимо.
Також Олена Сарно наголосила, що остаточні підсумки оздоровлення та відпочинку дітей за 2013 рік оголосять після закінчення оздоровчого періоду, який триватиме до 31 грудня поточного року.
Це посвідчень багатодітної сім'ї і щодо обласної організації людей з інвалідністю враження. Нагадаю, бюджету та частки міськ.